Було прийнято постанову за номером триста тридцять три, відповідно до якої громадянин, який прихистив у себе фізичну особу, родину, незалежно від кількості, має право на компенсацію від держави. Як працює цей механізм? В сільській місцевості ті, хто надає прихисток, можуть звертатися до уповноваженої особи органів місцевого самоврядування, можуть звертатися у центр надання адміністративних послуг, безпосередньо управління соціального захисту населення за, за новим місцем проживання. На другий день після того, як надали прихисток, звертаються із повідомленням про безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Заповнюється цей бланк. І з цього моменту людина має право на отримання компенсації від держави. Починаючи вже в період з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, ця сума збільшена і сьогодні вона становить тридцять гривень. Тобто це десь в межах дев'ятсот гривень за кожну особу, яка отримала прихисток. Після п'яти днів, коли стікає місяць, той громадянин, який надав прихисток, звертається знову ж таки до, до тих інституцій, про які я сказав, уже з заявою, в якій він інформує про те, що він надав прихисток, вказує своє місце проживання, обов'язково вказує банківські реквізити для того, щоб із державного бюджету можна було зарахувати йому кошти за надання прихистку. Сума компенсації, зрозуміло, розраховується із, в залежності від кількості днів, скільки людина проживала і отримала прихисток, за який період. Компенсація виплачується за рахунок коштів державного бюджету і сто відсотків надається у безготівковій формі.